Вітаю! Час програми «Влада на місцях». Говоримо про результати роботи органів місцевого самоврядування та головні новини громад. Сьогодні у випуску. Вінницькі учні активно повертаються за парти. Як дбають про їхню безпеку. 82-гу поліцейську станцію відкрили на Вінниччині, в якій ще громаді з'явився шериф. В рамках програми «Муніципальне житло» у Вінниці збудують нову висотку. Хто може придбати квадратні метри за найнижчими в місті цінами. Трактор на дистанційному керуванні. Вінничани розробили технологію пошуку мін на полях. Вінницю з робочим візитом відвідала міністр оборони Латвійської республіки Інара Мурнієце. Разом з керівниками області, міста та представниками Збройних сил України вона вшанувала пам'ять загиблих під час ракетного обстрілу Вінниці 14 липня. Це перший візит пані міністра до України після призначення на посаду, повідомив начальник Вінницької ОВА Сергій Борзов на своїй сторінці у Фейсбук. І зазначив, Інара Мурнієце доклала багато зусиль задля підтримки України на посаді спікера Сейму Латвії. Адже саме Латвія серед світових лідерів за обсягами надання Україні військової допомоги у співвідношенні до ВВП. Це зброя, боєприпаси та військова амуніція. Як запевнила пані міністр, підтримка Латвії буде продовжуватися до самої перемоги України. Найближчим часом Латвія направить нові партії військової підтримки – зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», гелікоптери, кулемети з боєприпасами та безпілотники. Також Латвія продовжить навчання військових Збройних сил України. На Вінниччині продовжують реалізацію безпекових проєктів та розширювати мережу поліцейських станцій у громадах. Днями свого шерифа отримали два старостинські округи. Які населені пункти він буде обслуговувати та які завдання вирішуватиме, розкажемо далі. У селі Великий Митник на Вінниччині відкрили поліцейську станцію. Це вже третя у Хмільницькій громаді. Відтепер свого шерифа мають мешканці двох старостинських округів – Великомитницького та Кривошиївського. Присутність правоохоронця сприятиме безпеці в громаді, наголосив начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов під час спілкування з громадянами.
Безпека – це пріоритет держави і тим більше під час війни. Тепер не треба буде їхати з Хмільника. Він буде постійно тут знаходитись, ви всі будете мати його номер телефону мобільний.
24 на 7 він тут, і завжди він допоможе, щоб ви були в безпеці, і ви будете знати свого поліцейського офіцера громади. І він з вами зі всіма познайомиться і буде надавати любу допомогу, до якої будуть звертатися люди.
10 сіл з населенням майже 6 тисяч людей буде обслуговувати старший лейтенант поліції Володимир Луцков. Прийом громадян та звернень від них шериф буде здійснювати безпосередньо у приміщенні поліцейської станції. Тут є всі умови – робочий кабінет, комп'ютер, інтернет. Також мешканці громади облаштували для офіцера, який працюватиме в цілодобовому режимі, кухню та кімнату для відпочинку.
Працювати для вас, задля вас, тільки для вас. Робити все, що вам потрібно, надавати допомогу соціальну, юридичну, правову, займатися всіма вашими зверненнями. Це у нас вже 82-га станція в регіоні, третя в Хмільницькій громаді.
Для оперативного реагування на виклики поліцейський офіцер громади має службовий автомобіль та всі необхідні засоби для виконання завдань.
Це машина, яка доволі непогано проходить таку місцевість, як сільську. Є встроєна рація, також є рація нагрудна в разі, якщо я не біля машини. Є планшет, дорожній жезл, також є. Можна машину спиняти вже мигалками, подавати звукові сигнали, також гучномовець розмовляти. Є сейф, встроєний в багажнику, можна зброю зберігати там.
В разі відсутності зв'язку з допомогою гучномовця поліцейський повідомлятиме жителів громади про повітряну тривогу. Також в арсеналі шерифа є буксирувальний трос, тож при необхідності він допомагатиме водіям вибратись з кювету. Але пріоритет роботи офіцера громади – попередження злочинів.
Проводити профілактичні бесіди в школах, дитячих садочках, нічні відпрацювання, їздити, щоб бачили, що поліцейські їздять, є на громаді.
Старший лейтенант Володимир Луцков мешкає на території громади, яку обслуговує, тож на допомогу завжди готовий прийти за лічені хвилини після виклику. Роботою свого шерифа громадяни задоволені.
Він настільки уважний до людей, до пожилих людей. У нас вже кілька випадків таких було, що ніхто не міг вирішити таке питання, а він підійшов до людини, навіть пожилої людини, поспілкувався з нею, вони довіряють. У старенької бабусі пропали кошти, великі кошти, і він знайшов. Да, було дуже приємно, і потім родина приходила, дякувала.
Мешканці громади переконані, з появою поліцейського їм буде набагато спокійніше.
Криміногенна ситуація не сказала така на високому рівні, але все одно захисту односельчани потребують, адже враховуючи теперішню ситуацію в країні, якби потреба в цьому є, і, можна сказати, спокійніше.
Загалом в регіоні працює 123 шерифа в усіх громадах регіону. Вінниччина є лідером в Україні за кількістю відкритих поліцейських станцій в рамках безпекового проекту «Поліцейський офіцер громади».
У другому семестрі вдвічі більше вінницьких школярів сіли за парти, відмовившись від навчання онлайн. Це пов'язано з тим, що у багатьох закладах освіти закінчили ремонти укриттів. В одному з таких побувала наша знімальна група. Деталі інспекції у сюжеті.
На перший погляд, це звичайнісінька школа. Та якщо спуститись на цокольний поверх, опиняєшся у підземному містечку.
Укриття має 4 кімнати. Кожні кімнати обладнані меблями, де можуть розміщуватись учні. Дана кімната – це кімната, де розміщується початкова школа. В першу зміну перші, другі класи, в другу зміну розміщуються треті, четверті класи. У нас в цьому приміщенні і взагалі всіх приміщеннях по укриттю є 12 світильників автономних. Якщо вимикається живлення, у нас 4 години світло в приміщеннях є.
У цій школі 75% учнів повернулися за парти. Проводити якісний навчальний процес дозволяє обладнане укриття, ремонт якого був здійснений за кошти місцевого бюджету.
Укриття нашого закладу обладнане системою нагнітання теплого повітря, що дає можливість обігрівати укриття без використання централізованої системи опалення. Крім того, цю систему можна використовувати як систему вентиляції. Ми маємо генератор на 24 кВт, і навіть якщо відмикається загальне електроживлення, ми можемо вмикати цю систему, що забезпечує всі приміщення укриття свіжим повітрям.
Укриття школи дозволяє розмістити у приміщенні у разі повітряної тривоги понад 1000 людей. Розмір підземного приміщення – 700 квадратних метрів.
Є дві таких ємності запасу технічної води, яка, до речі, автоматично спрацьовує на закачування води і, відповідно, може працювати без загального електроживлення.
Ремонтні роботи у цій школі виконані відповідно до вимог ДСНС. Тут наявні 4 виходи, система вентиляції, інтернет, укриття має засоби пожежогасіння, аптечки, баки питної води та відповідний запас їжі.
У нас укриття має два входи, два виходи, один аварійний вихід. Навчання відбувається в дві зміни, що дає можливість розмістити в укритті всіх учнів, які перебувають в закладі. Школа – це не тільки фізика, математика, українська мова. Школа – це є спілкування, школа – це є життя. Тому на сьогоднішній день ми маємо 75% Учнів, які відвідують заклад. Ось, наприклад, вчора у нас було 1010 учнів, які навчалися в очному форматі.
Адміністрація школи зазначає, що з початком навчального року як вчителі, так і учні пройшли обов'язковий інструктаж, як діяти у разі сигналу повітряної тривоги. А батьки написали відповідну заяву, аби дітлахи повернулися до школи.
В разі виникнення тривоги до початку уроків кожний учитель, це правило номер один, повинен чітко знати кількість учнів, які в нього присутні зараз на уроці. Потім в разі тривоги швидко ми збираємо свої речі, абсолютно все, і верхній одяг, і всі речі, які є на парті, і кожний клас знає, через які саме двері ми спускаємося в укриття.
Учні зізнаються, на дистанційному навчанні було добре, проте скучили за живим спілкуванням з однокласниками та вчителями.
Мені зазвичай більше подобалось навчатися в школі. Тут компанія, більше друзів. Дома сидіти сумно, коли ти один, не бачиш ні однокласників, нікого.
Як вийшла на навчання, то потрібно всім приділяти однаково, урокам уваги. Але вийшла, тому що скучила за своїми дорогими однокласниками. І якось веселіше так.
У разі сигналу повітряної тривоги діяти треба швидко, тому учні в школі завжди тримають поруч верхній одяг та мають у сумці перекус.
Воду зараз не ношу, але в мене завжди є термос з собою і ланчбокс. Там може бути щось, не знаю, якісь фрукти або, не знаю, можливо, щось, якісь горішки, які не псуються. В разі чого маю при собі.
У Вінниці на офлайн навчання вийшло майже 15 тисяч учнів. У багатьох закладах загальної середньої освіти закінчились ремонти укриттів, на які Вінницька міська рада витратила 160 мільйонів гривень. До слова, найпростіші укриття вже обладнані у 72 закладах освіти і триває капітальний ремонт ще у 29 закладах. А низка інших закладів уклала угоди про використання укриттів сусідніх освітніх закладів громади. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.
Два комп'ютерних класи для учнів школи Шаргородської громади облаштував переселенець із Харкова. Власник невеличкої IT-компанії Володимир Хмелевський на Вінниччину переїхав через війну. Як повідомили на сайті Вінницької обласної ради, чоловік не лише налагоджує свій побут, а й допомагає місцевій громаді. Зі ще однією харківською компанією та спільно із сусідами обладнали у школі два класи, проклали кабель по всіх трьох поверхах та зробили локальну мережу до кожного робочого місця вчителя.
Крім того, з керівництвом школи та старостою громади Володимир Хмелевський планує відкрити курси з англійської мови для учнів 5-11 класів та програмування для 9-11 класів. Голова обласної ради також вирішив підтримати ініціативу переселенця і спільно з місцевим господарством забезпечив сталий інтернет-зв'язок для нового комп'ютерного центру. У Вінниці продовжують будувати багатоквартирні будинки за програмою «Муніципальне житло». Вона дозволяє громадянам придбати квадратні метри за найнижчою в місті ціною. Нова висотка з'явиться на вулиці Привокзальній. Там вже розпочались підготовчі будівельні роботи. Скільки поверхів матиме будинок та в чому його особливість, розкажемо далі.
Новий будинок за програмою «Муніципальне житло» матиме адресу Привокзальна, 30. На майданчику вже кипить робота. Будівельники здійснюють підготовку.
Ми зробили знесення будівлі, яка була тут. Після цього зараз ми, ви бачите, ми займаємось виїмкою ґрунта і випробуванням паль, які нам потрібні для будівництва. Є окремі палі, які визначені проєктантом для того, щоб впевнитись в несучій здатності ґрунтів, несучій здатності паль.
Придбати квартиру в майбутній новій будові можуть громадяни, які зареєстровані у Вінницькій громаді та належать до певних категорій.
Учасники бойових дій, які якраз є військовослужбовцями з 2014 року і по сьогодні. Друга велика категорія – це освітяни і медики, внутрішньо переміщені особи, які офіційно зареєстровані в територіальній громаді міста Вінниці, і також працевлаштовані офіційно, тут це важливо. Крім того, це багатодітні сім'ї, сім'ї молоді, які перебувають на квартирному обліку, це особи з інвалідністю першої, третьої груп, це також ветерани праці і учасники, які ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС.
Програма «Муніципальне житло» у Вінниці діє з 2009 року. За цей час власні квадратні метри за найнижчою в місті ціною придбали понад 800 людей. Для пришвидшення будівництва нової висотки дещо змінили підходи до будівництва.
Ми раніше спочатку жеребкування проводили, потім проєктування, експертизу, дозвіл на будівництво, підготовчі роботи і так далі. Сьогодні ми повністю змінили цей підхід для скорочення термінів будівництва і для скорочення часу від жеребкування до часу отримання фізично квартири, тобто вже право власності на квартиру людиною.
Висотка матиме три секції на 181 квартиру. Згідно будівельного паспорта буде 9 наземних поверхів та один підземний. Будинок відповідатиме сучасним вимогам безпеки для людей. Буде паркінг подвійного призначення.
Паркінг буде під всіма трьома секціями будинку, крім цього, під зеленою зоною. Паркінг на 2,5 тисячі квадратних метрів. Він буде використовуватись і як паркінг, і як захисна споруда.
Зведення нового багатоквартирного будинку не лише дасть змогу людям покращити свої житлові умови, але й допоможе ожити сфері будівництва.
Є ціль також спонукати будівельний ринок, щоб люди мали роботу, щоб офіційно працевлаштовані були і щоб офіційно сплачували податки і мали забезпечення матеріальне в своїх сім'ях. Тому що ви розумієте, що одна гривня в будівництві приносить 7 суміжних гривень в галузях.
Біля будинку влаштують зелену зону, спортивне поле та ігрові майданчики. Якою буде вартість квадратного метра, фахівці ще підраховують. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.
Котельні Вінниця облтеплоенерго забезпечують альтернативними джерелами енергії. Як повідомили на фейсбук-сторінці підприємства, новенькі дизельні генератори після тестових випробувань відправили у Вінницю та Жмеринку на об'єкти соціальної інфраструктури, які обслуговує комунальне підприємство. Вони допоможуть уникнути небажаних значних перерв у роботі теплотехнічного обладнання у разі пошкоджень тепломереж або аварійних ситуацій. Легалізація трудових та земельних відносин, належна реєстрація і сплата підприємцями податків – такі пріоритети роботи податківців Вінниччини на 2023 рік. Їх обговорили під час спільної наради працівники Головного управління податкової служби Вінниччини та керівництво області. Також підбили підсумки виконання бюджетів різних рівнів за минулий рік. Вінницька область у 2022 році виконала планові показники надходження до бюджетів усіх рівнів, а найбільше до місцевих. На цьому наголосив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов під час спільної наради із працівниками Головного управління Державної податкової служби. Попри те, що бізнес працював в умовах обмежених поставок електроенергії, дефіциту пального, обмеження кредитних ресурсів, більшість підприємців сплачували податки.
Виконаний обласний бюджет і 56 районних бюджетів територіальних громад. Перевиконання склало 1,3 мільярди гривень. І завдяки ритмічному виконанню бюджетів всіх рівнів нам вдалося забезпечити виплату заробітних плат і бюджетників, і проплати платежів, пов'язаних з життєзабезпеченням комунальної і соціальної сфери.
Втриматись на плаву бізнесу допомогла держава, звільнивши від сплати єдиного податку підприємців першої і другої групи, зменшивши платежі для третьої групи та відмінивши на півроку акциз на пальне, що дало можливість стабілізувати ціни на нафтопродукти. Однак державними пільгами скористались не усі. Сотні підприємців області сплачували податки в повному обсязі, що забезпечило приріст надходжень до державного бюджету майже всіх платежів.
Платниками податків Вінниччини до зведеного бюджету надходження склали 23,8 мільйони. До державного бюджету надходження становили 9,3 мільйона, що на 0,7 мільйона або на 7,7% Перевищує відповідне надходження 2021 року. Найбільшу питому вагу в надходженнях до державного бюджету займають, як зазвичай, це податок на додану вартість 43%, податок з доходів фізичних осіб 32,7%, військовий збір займає 10,7% і податок на прибуток 9,3%.
Обговорили під час наради і напрями, над якими податківці працюватимуть впродовж 2023 року, щоб забезпечити надходження до бюджетів різних рівнів.
Легалізація трудових відносин, подолання такого явища, як нелегальна зайнятість, це і збільшення надходжень до бюджету і захист прав працівників. Легалізація земельних відносин, сплата за паї, збільшення орендної плати за користування землею. Реєстрація підприємців і віднесення їх до певних груп і використання ними найманих працівників і належна реєстрація і сплата податків. Забезпечити також ми маємо своєчасну і повну області сплату єдиного податку з сільгоспвиробників.
Сплата всіх податків мешканцями Вінниччини впродовж 2023 року вкрай важлива, наголосив очільник області, адже кошти, які надійдуть до бюджетів, будуть використані для реалізації програм цивільного захисту населення, ремонту і облаштування бомбосховищ, надання допомоги тимчасово переміщеним особам та мешканцям регіону. На Вінниччині продовжують розширювати мережу пунктів незламності, місць, де можна зігрітися, підзарядити телефон та інші пристрої і скористатись інтернетом, в області наразі майже 6 сотень, повідомили на сайті Вінницької обласної військової адміністрації. Облаштовані пункти в закладах освіти, культури, медицини та в адміністративних приміщеннях, сільських радах, ЦНАПах, у відділах ДСНС та Нацполіції. Розгорнули майже 300 пунктів незламності і підприємці. Безкоштовний доступ до електрики громадянам надають мережі автозаправок та аптек, відділення банків та супермаркетів. У Вінницькій громаді діє 112 пунктів незламності. Ще понад півсотню місць для обігріву готові оперативно розгорнути в разі повного блекауту.
В нашій територіальній громаді буде діяти біля 164 центрів. Це центри, які належать до комунальної власності. Якщо ж говорити про приватні, тут теж треба сказати велике дякуємо бізнесу, який соціально відповідально відноситься до цих питань. Ну, ми всі розуміємо, що ми знаходимося у стані війни, в країні війна, і бізнес також і напрацьовує ті можливості для наших жителів міста для того, щоб була можливість і зарядити телефони, і побути в теплі, і підключити генератор у випадку там повного блекауту. Бізнес кожного дня додає в пункти незламності свої об'єкти. Це і ресторани, це і кафе, це вже і до нас доєднуються готелі.
Агрокластеру «Агровін» рік. До початку повномасштабної війни у Вінниці було створено майданчик для аграріїв, де вони могли б обмінюватись досвідом та впроваджувати технічні інновації у виробництві. Війна внесла свої корективи і, як результат, агрокластер об'єднав підприємства не лише Вінниччини, а й інших регіонів країни. А технічні інновації вийшли на новий рівень. Більше у сюжеті.
Вінницьке підприємство розробило технологію дистанційного пошуку мін на полях за допомогою сільськогосподарської техніки. Розробники наголошують, що весь процес відбувається дистанційно й без участі людини. До створення цієї технології долучилися науковці Вінницького національного технічного університету. Вона актуальна для регіонів України, де відбувалися бойові дії, зокрема Київської, Чернігівської, Сумської областей. Технологія передбачає використання безпілотних пристроїв, які забезпечують пошук вибухонебезпечних предметів і їх маркування на полях. Це спростить роботу вибухотехнічних служб, які займалися розмінуванням деокупованих територій.
Суть цієї технології заключається в тому, що за допомогою трактора ми збільшимо продуктивність пошуку цих предметів, і в середньому це буде 10 тисяч метрів квадратних на годину. На трактор вішається металодетектор спереді і два позаду. Ширина захвату 6 метрів. Він рухається по полю в автоматичному режимі з швидкістю 3 км на годину. І таким чином ми досягаємо цю продуктивність без участі людини.
Презентація приладу відбулась в рамках засідання учасників агрокластеру «Агровін». За рік до агрокластеру доєдналися нові учасники. Нині їх 50 – сільгоспвиробники, переробні підприємства та розробники сільгосптехніки. Серед них два релоковані підприємства з Харківської та одне з Донецької областей.
Дуже багато підприємств з Маріуполя приїхало, які дуже гарно знають, що таке експорт. Маріупольський завод, перепрошую, Маріупольський порт, потім Херсонський порт, який сьогодні не працює, і найближчим часом він не буде мати можливості, тому що у нас порти не працюють, але логістика в них є, і вони знають, що це таке. В них є міжнародні зв'язки, в них є комунікації, ринки збуту, і нам це дуже допоможе.
На Вінниччині агрокластер став майданчиком для підвищення конкурентноздатності фермерських господарств, підприємств переробки сільськогосподарської продукції та інноваційних організацій, які надають послуги з впровадження передових технологій в агрокластері.
Ціль дуже проста – стати сильнішими. Це і аграрне виробництво, і переробка, і наука. Все, що може, об'єднуючи зусилля, робити Українських аграріїв, вінницьких аграріїв конкурентними, продукцію дешевою і якісною. Ну а те, що на аграріях тримається зараз дуже багато таких оборонних питань, питань підтримки громад, людей, внутрішньопереміщених осіб. Ну, важливо те, що ми є, ви є активними учасниками життя.
Під час повномасштабної війни агрокластер «Агровін» засвідчив дієвість такого об'єднання. Його учасники допомагали одне одному долати дефіцит пального та добрив. В умовах блокади портів шукали та знаходили шляхи збуту продукції, а також рішення, як вистояти та максимально зберегти виробництва та робочі місця.
Зробили, мабуть, перші з українських аграріїв звернення до Кабінету міністрів та президента України відносно відновлення коридорів для експорту зерна. Ми зробили запити практично на всі країни Європейського Союзу та країни, які не входять в Європейський Союз, щодо експорту та можливості реалізації готової продукції, яка вироблена аграріями як в Вінницькій області, так і в Україні в цілому.
На зібранні був представлений план роботи агрокластеру «Агровін» на 2023 рік. Зокрема, в ньому створення великого гуртового ринку, який дозволить реалізацію овочевого борщового набору за гуртовими цінами, без посередників, залучення нових учасників агрокластеру та інвесторів. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Які зміни в житті громад відбуватимуться наступного тижня та які завдання будуть вирішувати органи місцевого самоврядування, розкажемо за тиждень, аби ви знали, чи влада на місцях. Бережіть себе і своїх рідних.